У всьому винен Захід.
Просто вынудили нас на ответные действия. В этом смысле добились того, чего.
Шапочки з фольги як захист від НАТО.
Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Та повернення витворів мистецтва зі снігу на Росії. Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! І почнемо з найсмішнішого. У Воронезькій області вчителі наробили шапочок з фольги і одягли на голову як важливий патріотичний акт з метою захиститися від супутників НАТО.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Все почалося з дзвінка пранкера, який назвався депутатом від «Єдиної Росії» та запропонував вчителям школи провести патріотичний захід з виготовлення шапочок із фольги. А от у тимчасово окупованому Маріуполі платіжки за комунальні послуги окупанти приносять прямо на руїни знищених ними будинків. Щоб папірці не забрало вітром, зверху підкладають шматок стіни. Ось він, руський мір у всій красі. А от міністр спорту на Росії розповів, як навчити дитину любити тренування. Наприклад, можна дати йому по обличчю. Принаймні саме так міністр вчинив із власним сином.
Сына своего в свое время отговорил бросить карате. Петр зовут старшего. Вот. Он мне благодарен, потому что он уже в 14 лет черный пояс получил по карате. И сейчас в Москве уже продолжает занятия, а черный пояс в Хабаровске. Так что надо заниматься. Спасибо вам.
Михаил Владимирович, а что вы сказали сыну?
Вот.
Это я так на заметку, вот говорит, хочу бросить карате. Что вы ему сказали?
Да леща дал ему и все. А что? <laughs> А как иначе?
Так, ну, я не смогу.
Как иначе? Отец.
Ось вони, сімейні цінності росіян. Бий своїх, щоб чужі боялися.
А у підмосковному Сергієвому Посаді 15-річний син зарубав сплячу матір сокирою за те, що та не давала йому грати на комп'ютері та забирала гаджети. Після цього школяр сам прийшов у поліцію і розповів, що вбив маму. Все-таки совість прокинулась. Щось на цьому тижні російські діти прямо розійшлися. Восьмикласник ударив вчителя стільцем у Саратові. Хлопець нібито заступився за друга, у якого викладач забрав портфель. Для педагога, до речі, це був перший робочий день у новій школі. Вони повернулися. У Єкатеринбурзі, Первоуральську, Уфі знову ліплять зі снігу чоловічі статеві органи. Торік жарт єкатеринбуржців вийшов із-під контролю, і по всій Росії почали ліпити непристойні фігурки. Російська влада соромила авторів статуй, але безуспішно. У результаті на Новий рік умільці навіть випустили сувеніри з народними улюбленцями. Отож, треба просто ретельніше чистити сніг. А от актор Юрій Стоянов хотів пожартувати в гумористичному шоу про корупцію на Росії, але обережно, і використав для цього два вигадані міста – Дальнєгорськ та Ближньогірськ.
Новый коррупционный скандал. Мэр Дальнегорска украл из местного бюджета 5 миллионов.
А мог 25, как мэр Ближнегорска. Так что это хорошая новость, и мы идем дальше.
Ось тільки Дальнєгорськ виявився існуючим. Він знаходиться у Приморському краї. І мер містечка вже кинув образу. Щось мені здається, що шоу скоро прикриють. НАТО просто змусили нас на дії у відповідь, домоглися того, що хотіли. Путін вкотре звинуватив Захід у тому, що він довів ситуацію до держперевороту в Україні і змусив Росію почати своє СВО.
Я знаю, что я говорю. Но все-таки эксперты там понимали, что НАТО-то нужно. А как сохранить его ценность, привлекательность? Но нужно напугать как следует. Нужно Россию и Европу разорвать между собой, особенно Россию, Германию, Францию. Конфликты. Вот и довели до госпереворота на Украине и до боевых действий на юго-востоке, в Донбассе. Просто вынудили нас на ответные действия. В этом смысле добились того, чего хотели. То же самое и
Також він звинуватив Захід у всіх конфліктах світу, але додав, що Росія захищає загальні права та свободи. Ну, у старого все як завжди. Всі винні, окрім них.
Російська Держдума не схвалила законопроект про використання чиновниками громадського транспорту. Влада не хоче їздити на автобусах і маршрутках двічі на тиждень. Спочатку передбачалося, що ініціатива стане прикладом для громадян, і ті відмовляться від особистого транспорту. Але прикладом російські депутати знову не стали. І в кінці хвилинка історії від пропагандистки Скабєєвої.
Почему я?
Просто коротко, буквально, чтобы дальше не перебивать.
Почему я?
Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации. Ну и историческое его заявление «смахиваем пыль». Он тот политик, который вел больше всего антироссийских санкций. Ну так, для понимания, и продолжаем его любить.
Больше-то он не ввел, конечно. У нас сейчас 20 с лишним тысяч санкций, и ввели-то их все в основном вот за последний год.
А в смысле, вводить больше нечего?
Ну, хорошо. А вы слышите то, что вам хочется услышать.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи?» в ORKOSTANI. Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!